Дорогі друзі, ми на пісенній хвилі Етно еф ем Радіо. У нас сьогодні особлива програма, адже ми нагороджуємо видатних українців міжнародною премією «Культурна дипломатія». У нас в студії гості зі Святої Землі, композитор, віртуоз-піаніст Ігор Перчук та американець, композитор, який має українське коріння, зі своїм татом прибули до нас, це Ян Перчук. І сьогодні ми очікуємо за мить включення з Києва. Адже е, Всесвітня премія «Культурна дипломатія» сьогодні шириться світом. І всі, хто підтримує Україну в різних куточках нашої планети, сьогодні єднаються навколо рідної української землі. Е, де б ми не були, ми все одно пам'ятаємо, де ми народилися. Ми все одно пам'ятаємо е, матері, мамину пісню, татове слово, яке і сьогодні веде нас по життю. І дякуючи Всевишньому, ми творимо, ми пропагуємо українську пісню, українську музику в різних куточках нашої планети. Як це робить сьогодні Ігор Перчук в, на Святій Землі в Ізраїлі, як це робить сьогодні Ян Перчук тут, в Каліфорнії, в Лос-Анджелесі. Дорогі друзі, настає дуже урочиста мить, адже наразі ми вмикатимемо Київ, столицю нашої країни, звідки буде тримати такий потужний пост, величальний, подячний і нагороджувати всіх видатних українців орденом «Культурна дипломатія», «Золота зірка» та премія «Міжнародна культурна дипломатія». Отже, ми наразі за хвилину будемо вмикати Київ, а поки я назву вам людину, яка створила цю міжнародну премію, і яка сьогодні працювала потужно, аби відзначити саме видатних українців світу. Отже, дорогі друзі, за мить з нами спілкуватиметься голова комісії Комітету громадських нагород України, посол культурної дипломатії швейцарської організації Всесвітній альянс культурної дипломатії, голова канцелярії організації «Культурний дипломат», журналіст та керівник проєктів інформаційне агентство «Культурний дипломат» Роман Каширін. Всі уважно слухаємо, вмикаємо Україну.
Вітаю вас, шановний Ігор Перчук і Ян Перчук. З великим задоволенням хочу привітати вас обох з заслуженою нагородою. Ваш внесок у розвиток української музики та ваші досягнення музичної індустрії є важливими та великими досягненнями культурної дипломатії. Ігор Перчук, ваші твори запам'ятовуються і вражають слухачів своєю унікальністю та глибиною. Вам вдалося створити неповторний стиль, який зміг проникнути у серця людей по всьому світу.
Ваша творча енергія та талант заслуговують на відзнаку, яку ви сьогодні отримали. Ян Перчук, ваша активна праця у сфері музичної індустрії принесла вам визнання та успіхи в різних жанрах. Ваша музика є втіленням інноваційності та творчості, яка важлива для розвитку музичної сцени. Дякую вам за вашу музику, за ваші виступи та за ваш внесок у світову культуру.
Сердечно, пане Романе, дякуємо за те, що ви знайшли е, цю, в цю мить можливість нас привітати. І дозвольте від вашого імені тепер вручити ці високі нагороди. От всі, хто дивиться нас в соцмережах, той побачить цей чудовий диплом. Міжнародна премія «Культурна дипломатія», яку нагороджується Ігор Перчук за вагомий внесок в світову культуру. Вітаю вас, вітаю вас, оплески, <laughs> оплески.
Дякую вам. Я, я дуже пишаюсь. Я дуже пишаюсь.
Ось так. Люди дивляться, да?
Я дуже пишаюсь цим дипломом і цією нагородою. Я хочу побажати Україні миру і перемоги.
Дякую, пане Ігоре. І золота зірка, золота зірка хай завжди прикрашає, прикрашає ваші груди, наповнені творчістю.
Це саме головне. Дякую.
Ми зараз це все зробимо, поки будемо слухати е, і дивитися нашу музику е, далі, ми зможемо одягнути ці золоті зірки.
Дякую.
А наразі Ян Перчук отримає високий диплом, е, міжнародна культурна дипломатія, всесвітній диплом. <laughs> Вітаю вас за визнання, за те, що ви стали культурним дипломатом світу.
Дякую. Дякую, щиро дякую. Дякую.
І ваша золота зірка також буде прикрашати тепер ваші груди, ваше серце.
Дякую, дякую.
Вітаємо, друзі!
Мої, мої вітання всім.
Щиро дякую.
Вітаю, вітаю щиро ще раз. Дякую Всевишньому. Дякуємо, пане Романе Каширіну, за те, що сьогодні ця місія відбулася.
Спасибі.
І наразі ми поки тут обмінюємося емоціями, ми послухаємо музику, яку написав е, Ігор Перчук на вірші Юрія Рибчинського «Музико моя», а виконає цей геніальний твір Герой України, золотий голос України Василь Зінкевич.
Музико моя, ти зійшла з небес і Ти давніх літ, я несу твій хрест, музико моя, мій пекельний біль, я на все життя присягнув тобі. Музика, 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 перша травнева гроза. Музика, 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 чиста дівоча сльоза. Музика, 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 юний шалений ручай. Музика, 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 радість моя і печаль. Раптом зрадить дух, щастя промайне, музико моя, не покинь мене, якщо винен я, за гріхи прости, нащо жить мені, якщо зникнеш ти? Музика, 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 перша травнева гроза. Музика, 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 чиста дівоча сльоза. Музика, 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 юний шалений ручай. Музика, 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 радість моя і печаль. Музика, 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 перша травнева гроза. Музика, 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 чиста дівоча сльоза. Музика, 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 юний шалений ручай. Музика, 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 радість моя і печаль. Музика, музика, музика. Музика, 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 музика. Музико моя, не покинь мене.